Є такий блогер на Твіттері, який тепер називається X. Звати цього блогера Пекка Каліоніємі. Він пише багато про Московію, про її злочини, про її політику, внутрішню, зовнішню і так далі. Ну і в тому числі і про Сполучені Штати також. І ото в свіжому своєму дописі, треді, Пекка Каліоніємі написав про машину Ілона Маска для втручання у вибори. Послухайте, це доволі цікаво. Відтоді, як Маск та його союзники олігархи виграли президентську кампанію для Трампа, вони використовують цю машину для втручання в європейські вибори, в тому числі в Німеччині та Румунії. Тепер стало зрозуміло, чому Ілон купив Твіттер. Його грандіозний план полягав у просуванні абсолютизації свободи слова, якої, звісно, не існує на цій платформі. І в налаштуванні алгоритмів таким чином, щоб вони дозволяли йому просувати політичні партії, які відповідають його світогляду. Спочатку поговоримо про свободу слова, про яку постійно просторікує адміністрація Трампа, особливо Маск і віцепрезидент Венс. До речі, в обмеженні свободи слова вони звинувачують лише ЄС, і на це є вагома причина. Вони виступають за політичні зміни тут. Ви помітили, що коли Венс і Маск говорять про свободу слова, вони мають на увазі лише соціальні мережі. Це тому, що коли ви подивитеся на інші медіа, то побачите, що вони насправді набагато гірші, ніж ЄС, індекс свободи преси. Маск і Трамп судилися з людьми і компаніями на десятки мільйонів доларів лише за те, що вони критикували або Трампа, або Ілона, або та його компанії. Доге Ілона також звільняє всіх, хто критикує їхню діяльність або публічно засуджує законність організації. Причина, чому вони атакують традиційні ЗМІ, проста. Вони знають, що не можуть їх контролювати. Досвідчених журналістів-розслідувачів і головних редакторів зазвичай не можна купити. Саме тому Трамп атакує так звані ліві ЗМІ з 2015 року. Мета – це позбавити їх легітимності, а також зменшити їхній вплив. Команда Трампа розуміє силу соціальних мереж, і це було легко зрозуміти, коли ви подивилися на людей у першому ряду на інавгурації Трампа. Цукерберг, Ілон Маск, Безос, а Амазон володіє Твітчем. Ось чому Трамп також шукає потенційного покупця для TikTok у США. А сьогодні Ілон перетворив Twitter, чи то X, на свою машину впливу на вибори. Дозвольте мені розповісти вам, як це працює. На сьогоднішній день найбільший аккаунт на X належить його власнику Ілону Маску. Маючи майже 220 мільйонів підписників, він може створити або зламати будь-який аккаунт на платформі. І він вже допоміг кільком протрампівським аккаунтам перетворитися на масові протрампівські операції впливу. Але це ще не все, що він може зробити. Він також може приносити цим людям величезні суми доходу від реклами, ретвітнувши їх і коментуючи їхні пости.
Таке значне збільшення доходу спостерігається у випадку з улюбленцями Ілона, які повідомляють про щомісячні виплати в розмірі до 20 тисяч доларів США. Іншими словами, машина впливу на вибори Ілона Маска може забезпечити своїм цілям як видимість, так і гроші. Ця машина також прагне зробити X вкрай упередженим і зосереджується на просуванні та зростанні тих акаунтів, які підтримують адміністрацію Трампа та Доге Ілона. Абсолютист свободи слова Ілон Маск не боїться змусити замовкнути і піддати цензурі акаунти, які виступають проти його дій. Маск готовий і хоче використовувати цензуру, коли про це просять такі країни, як Туреччина, Індія. Він видалив документальний фільм BBC про індійського прем'єра Моді і заборонив акаунти, які критично налаштовані до нього. Ілон дозволив також цензуру перед виборами в Туреччині. Створюючи і просуваючи протрампівські акаунти, він збирає великі акаунти суперпоширювачів в соціальних мережах, які потім повністю підтримують політику Трампа і Маска. Оскільки ці акаунти швидко набирають велику кількість підписників, їх також просувають будь-якому новому користувачеві, який приєднується до платформи. Таким чином, Ілон створив дуже ефективну ехокамеру, де інакомислячі голоси присутні, але їх рідко можна почути. Видалення доступу до інструментів аналітики та приховування вподобань робить будь-які маніпуляції та неорганічну активність надзвичайно складними для виявлення. І тепер, коли адміністрація Трампа, схоже, об'єдналася з Московією, вони можуть співпрацювати і проводити масштабні операції впливу, використовуючи як автоматизовані системи, так і великі акаунти в соціальних мережах для просування проамериканських, проросійських меседжів. У Німеччині і Венс, і Маск продемонстрували свою підтримку найбільш прокремлівській партії АФД. Лідерка партії Аліса Вайдель нещодавно закликала до скасування санкцій проти Росії, а один із їхніх співробітників навіть допоміг ФСБ зупинити або уповільнити військову допомогу Україні. Зараз можна з впевненістю сказати, що цілі адміністрації Трампа збігаються з цілями АФД. Інакше і Маск, і Венс не наполягали би на її перемозі так агресивно. Німеччина – найбільша економіка Європи, тож її було б вигідно мати у своєму нечестивому альянсі. Досі Ілон масово агітував за АФД, навіть організовував Twitter Spaces з Алісою Вайдель і дистанційно виступив на їхньому передвиборчому заході. Сьогодні АФД все ще має 20% голосів, а інші партії не поспішають з ними співпрацювати, тож цей план, ймовірно, провалиться. У Великій Британії Ілон просував партію Reform UK. Деякий час він просував лідера партії Найджела Фараджа і навіть нібито планував пожертвувати до 100 мільйонів фунтів стерлінгів, щоб його обрали прем'єр-міністром. Їхні стосунки зіпсувалися після того, як Фарадж не підтримав футбольного хулігана і кар'єрного злочинця Томмі Робінсона. Ілон разом зі своїми дубайськими друзями швидко налаштувався проти Фараджа, який зараз підтримує членство України в НАТО.
Наступний крок – спроба вплинути на президентські вибори в Румунії, де перший тур виборів був анульований через ймовірну кампанію впливу з боку Росії. В 26-му році вони зроблять те ж саме в Угорщині, де Орбан останнім часом втрачає позиції. Тим часом адміністрація Трампа нарощує власні зусилля з цензури, як то заборона журналістів, які відмовляються використовувати вигадану ним термінологію, чи то повна заборона на використання певних слів в урядових проєктах. Але принаймні ви все ще можете хвалити Гітлера на платформі X-Twitter. Хоч якась свобода ще є. На завершення ось коротке нагадування про те, як працює машина впливу на вибори від Ілона Маска. Перше – це позбутися традиційних ЗМІ за допомогою судових позовів та погроз. Друге – це прибрати всі кордони та заходи безпеки. Третє – просувати та фінансувати союзників Ілона і замовчувати ворогів. Четверте – гратися алгоритмами. П'яте – звинуватити інакодумців у цензурі. Від каналу Самий Сік. І повірте, це ще далеко не найгірше, що можна знайти про Ілона Маска та його погляди і методи. Американці відкрили собі таку скриньку Пандори, що невідомо коли закриють. Дай Боже, звичайно, аби поскоріше.